Мовна реклама міста очима школярів. До Черкас з'їхалися учні з різних шкіл області та інших міст України, аби популяризувати вишукану літературну українську мову. На всеукраїнський конкурс привезли рекламну продукцію, виготовлену власноруч. Їхні банери, бігборди та соціальні ролики закликають не цуратися солов'їною, позбутися суржиків, жаргонів та русизмів.
Мова рекламних бордів та банерів у містах України шкутильгає на обидві ноги. Окремі слова і фрази грішать русизмами, безграмотністю та жаргонами. Виправити ситуацію вирішили школярі. До Черкас з'їхалися учні місцевих та навчальних закладів з інших міст України на всеукраїнський конкурс мовної реклами міста. Одинадцятикласниця Аліна каже, підготовка була тривалою і нелегкою. Разом з однодумцями і вчителями виготовили банер і бігборд. Своєю роботою хотіли підкреслити важливість української мови в житті окремої людини і нації в цілому.
Ми вкладали туди не лише свої думки, але й те, що ми брали від Тараса Григоровича Шевченка, наприклад, від відомих письменників. І ми, наприклад, такий віршик невеличкий ми склали: «Посміхайся, живи щиро, одягай вишиванку, розмовляй українською мовою».
У складі журі представники реклами і телевізійники. Вони оцінюють понад півсотні робіт у трьох номінаціях – бігборд, банер та відеоролик. Судді тішаться, конкурс вже об'єднав понад півтори сотні дітлахів-учасників. У середовищі однодумців вони точно шануватимуть і популяризуватимуть рідну мову.
Кількість учасників у цьому конкурсі вже говорить про те, що діти переймаються мовним питанням. І, в принципі, неважливо, у який спосіб вони це роблять. Те, що вони вже про це думають і вже намагаються висловити свою думку через там банери, через рекламні ролики, це вже говорить про те, що діти ростуть свідомі.
Основний меседж конкурсу – привернути увагу населення до правильної мови, каже організатор, директор школи Тетяна Скорик. Переважна більшість населення говорить негарно, невишукано, не тому, що не знає мови, а тому, що не хоче, переконана жінка.
Зорганізувати нашу молодь до того, щоб вони не соромилися говорити українською мовою у колі своїх друзів. Тому що в школі, звичайно, вони, як правило, говорять українською мовою. Коли переходять у іншу сферу спілкування, то з'являються і русизми, з'являються і жаргонізми.
Найкращі роботи учнів прикрасять бігборди у Черкасах. Ірина Максименко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.